Привіт! Історія про те, як цар стародавньої Вавилонії Навуходоносор другий зміг уві сні побачити всю майбутню історію людства. Це був незвичайний, що називається, віщий сон від Бога. Чим це може зацікавити? У цьому сні є все, про що сьогодні багато хто гадає. Коли і чим саме закінчиться вся наша довга і багатостраждальна людська історія світових наддержав. Про цю дивовижну історію ми дізнаємося з другого розділу книги Даниїла. Вона починається словами, лапки відкриваються. Другого року свого царювання Навуходоносор побачив сни, і він так занепокоївся, що вже не міг заснути. Лапки закриваються. Навуходоносор бачить страшний сон, який був від Бога. Цей кошмар сильно розбурхав царя. Він так стривожився, що не міг більше заснути. Спати не хотілося. Тривога все більше наростала, страх невловимих видінь сковував думки. Могутній цар не звик відчувати такі пригнічені почуття. Емоції в нього, прямо скажемо, не з найкращих у житті. Навуходоносор хоче за будь-що дізнатися значення сну. Але ситуацію погіршує те, що через сильне хвилювання та емоції цар забуває, що йому наснилося. Сон забутий, а занепокоєння нікуди не дівається. Це незвичне почуття сум'яття викликає у царя тільки гнів і дратівливість. Навуходоносор не може і не хоче заспокоюватися. Він скликає всіх своїх вавилонських магів, ворожбитів, чародіїв і мудреців. Цар вимагає, щоб вони пересказали йому сон і пояснили його значення, кажучи: «Розкажіть мені мій сон, і тоді я зрозумію, що ви зможете і пояснити його». Але це нереально. Цар вимагає неможливе. Кому під силу знати, що може там наснитися іншій людині, якщо вона сама цього не скаже? Мудреці намагаються вивідати у царя, що ж там таке уві сні він побачив, мовляв, скажи, і ми витлумачимо. Але цар розцінює це як підступ і приходить у таку лють, що наказує винищити всіх вавилонських мудреців, розрубуючи їх на шматки, а їхні будинки перетворювати на громадські вбиральні. Як відомо, Даниїл також значиться як вавилонський мудрець, і через цей указ його теж уже почали шукати, щоб стратити. Хоча він зовсім був не при справах і навіть не був у курсі того, що відбувається. Благо, що Даниїл був хорошим знайомим головного охоронця царя, який і розповів йому про все. Даниїл, попросивши царя про аудієнцію, умовив його дати йому трохи часу, щоб він зміг пояснити сон.
Прийшовши додому, Даниїл розповідає все своїм друзям і просить їх разом з ним молитися, щоб Бог відкрив їм цю таємницю. Тієї ж ночі Бог у видінні відкриває Даниїлу сон і його значення. Наступного дня Даниїл іде до начальника охоронців, на якого, до речі, і лягло доручення винищити всіх вавилонських мудреців. Цей службіст, дізнавшись, що Даниїл може пояснити сон, негайно відводить Даниїла до царя. Серед вступних слів Даниїла до Навуходоносора були й такі: «Бог виявив тобі, царю, що має статися наприкінці днів. Коли ти, царю, лежав у ліжку, в тебе виникли думки про майбутнє, і той, хто відкриває таємниці, виявив тобі, що станеться». Опис сну ми знаходимо в книзі Даниїла в другому розділі з тридцять першого по тридцять п'ятий вірші. Лапки відкриваються. Ти, царю, побачив височенну статую. Вона дуже велика і надзвичайно блискуча стояла перед тобою, і вигляд її був страшний. Голова цієї статуї була зі щирого золота, її груди й руки зі срібла, живіт і стегна з міді, ноги з заліза, а стопи частково з заліза і частково з глини. Ти дивився далі і побачив, як без допомоги людських рук від гори відколовся камінь, вдарив статую по стопах, що були з заліза та глини, і розтрощив їх. Тоді залізо, глина, мідь, срібло й золото все розтрощилося і стало, як полова влітку на току. Вітер розвіяв усе це так, що не залишилося й сліду. А камінь, який вдарив у статую, став великою горою і наповнив усю землю. Лапки закриваються. Сказати, що Навуходоносор вражений, це нічого не сказати. Цар просто приголомшений. Згадуючи свій сон, він відчуває благоговіння і трепет. А Даниїл продовжує і пояснює значення цих видовищних видінь царя. Виявляється, що різні частини тіла статуї, золоті, срібні, мідні, залізні – це світові наддержави, що послідовно змінюватимуть одна одну впродовж усієї історії людства, аж до самого кінця. І який ефектний кінець! Камінь від гори розбиває все на порох.
Цар вражений. Його подальша дія викликає у всіх неабияке здивування. Цей величний, гордовитий, могутній цар несподівано для всіх падає на коліна і застигає в низькому поклоні. Цар Навуходоносор отримав бажане. Він згадав сон і дізнався його тлумачення. Напевно, йому лестило те, що золота голова статуї – це його Вавилонське царство. Але він не міг знати, що це за інші такі будуть держави, які його змінюватимуть. З відстані тисячоліть ми це знаємо. Починаючи від голови. Голова із золота – це Вавилонська імперія. Срібні груди та руки – це Мідоперсія. Мідні живіт і стегна – це Грецька імперія. Ноги із заліза – Римська імперія. І що стосується ніг статуї, то тут для нас і починається все найцікавіше, бо удар, який зруйнував статую, припав саме на них. Залізні ноги в пророцтві закінчуються стопами і пальцями ніг, куди і було завдано нищівного удару. Для нас крайній інтерес саме і становить та держава, на якій має припинитися відома нам історія людства. Визначивши це, багато що стане на свої місця. Давайте визначати. Якщо держави, як правило, представлені різними металами і частинами тіла, то із залізною частиною тіла, ногами, явно простежується виняток із цього правила. Незважаючи на те, що гомілки і стопи з одного металу, у стопах чомусь з'являється глина. Що б це значило? А ось що. Метали, що змінювалися, це кардинальна зміна держав, як правило, шляхом завоювання і знищення однієї іншою. Мідоперсія знищує Вавилонію, Греція знищує Персію, а Рим, у свою чергу, Грецію. Одні імперії руйнують інші, займаючи їхнє місце на світовій арені. Даниїл, роз'яснюючи ці частини металу, що символізують імперії, явно дає їм нумерацію і закінчує цифрою чотири. І це залізо, Римська імперія. Але ця імперія перестала існувати, а метал не змінився, а тільки розбавився глиною. Чому? Тому що Римську імперію так ніхто і не завоював. Вона в результаті низки громадянських воєн і політичних конфліктів розпалася сама. А наступна світова держава – це її колишня частина. Давайте побачимо, як це описується безпосередньо в книзі Даниїла, другий розділ з тридцять восьмого по сорок перший вірші. Тут Даниїл, звертаючись до царя Вавилонії Навуходоносора, каже, лапки відкриваються.
Ти і є голова з золота, але після тебе постане інше царство, нижче від твого, а тоді ще одне третє, з міді, і воно правитиме над цілою землею. Четверте ж царство буде міцне, мов залізо, бо як залізо нищить усе, розбиває і трощить, так само й воно розтрощить і розіб'є всі ті царства. А оскільки ти бачив, що стопи й пальці на ногах були частково з гончарської глини і частково з заліза, то царство те буде поділене. Але воно матиме трохи міцності заліза, бо ти бачив залізо, змішане з м'якою глиною. Лапки закриваються. Даниїл, говорячи про Рим, дуже точно його охарактеризував. Міцне, мов залізо. А словами «царство те буде поділене» точно пророкує, що з ним станеться. Знаєте, яка імперія після розпаду Римської перевершила її, як у принципі і всі інші держави, що коли-небудь існували за всю історію людства, за володіннями найбільшою кількістю територій? Точно, це Британська імперія. Вона приросла колоніями на всіх п'яти населених континентах. І Британія, як відомо, і що важливо, це колись північно-західна частина Римської імперії. І що дуже важливо, так це те, як влучно Даниїлом описана характерна риса цієї держави. У ній буде трохи міцності заліза, бо ти бачив залізо, змішане з м'якою глиною. Що мається на увазі? Метал символізує владу, про це говорить сам Даниїл у віршах тридцять сьомому і тридцять восьмому. Те, що влада Британської імперії мала міцність заліза, це історичний факт. Але цікаво дізнатися, чому лише трохи міцності. Уся справа в глині, що з'явилася у складі заліза. Вона не змішується з металом і порушує його твердість. Глина символізує владу людей. Про це Даниїл пояснює в сорок третьому вірші. А влада людей – це демократія. З грецької демос – це народ, люди, а кратос – влада. Саме цим шляхом розвитку пішла Британська імперія. У цьому зв'язку цікаво, що саме Велику Британію часто називають батьківщиною сучасної демократії. Бо саме вона, а вірніше її народ, найбільш завзято обмежував владу своїх монарших правителів. Велика Британія як зразок поділу влади. Королі та королеви там досі сидять на своїх тронах, але похвалитися владою вони не можуть. Усім відомо, що Британія – демократична держава. Але давайте повернемось до стоп ніг статуї. Тут є ще одна вельми цікава деталь. Цікаво, чому Даниїл, пояснюючи значення, не каже просто стопи, як першого разу, коли розповідав сон. А тепер, пояснюючи сон, він обов'язково додає і пальці на ногах. І чомусь виділяє це. Навіщо?
Для переконливості прочитаємо з книги Даниїла, другий розділ, сорок другий сорок третій вірші. Лапки відкриваються. Отже, пальці на ногах були частково з заліза і частково з глини, тому те царство буде частково міцне й частково крихке. Те, що ти бачив залізо, змішане з м'якою глиною, також означає, що вони змішаються з людьми, але не будуть триматися одні одних, як глина не тримається заліза. Лапки закриваються. Але ж ми вже про це чули з попереднього сорок першого вірша. Навіщо Даниїл повторюється і каже знову майже те саме? Думаю, це неспроста, так би мовити, з натяком. На що нам хоче натякнути Даниїл? Смію вважати, тут пішла мова вже про іншу державу. А інакше навіщо повторюватися і говорити рівно те ж саме? А чому не так явно і так завуальовано, що це інша держава? Тому що різниця між цими державами невелика, її майже не існує, але держави все-таки дві. І друга держава – це породження Британської імперії, колись її частина. У вісімнадцятому столітті тринадцять американських колоній Британії проголосили незалежність і створили Сполучені Штати Америки з демократичним устроєм на самому початку. Але інтереси еліт не завжди збігаються з інтересами простого народу. Ця світова держава, як і передбачалося, буде частково міцною, частково крихкою, через необхідність шукати компроміси. Велика Британія і С Ш А створили міцний англо-американський союз. Вони діють спільно, часто з рішучою владою, подібною до заліза. Але, що буває теж нерідко, через демократичний устрій не завжди собі це можуть дозволити. Висновок напрошується сам собою. Саме в період панування цих світових держав прийде кінець людським правлінням. Нищівний удар каменя припадає на стопи і пальці ніг, тобто по них. Ми підійшли до найцікавішої частини в нашій розповіді. Давайте читати Даниїла, другий розділ, сорок четвертий сорок п'ятий вірші. Лапки відкриваються. За днів тих царів небесний Бог встановить царство, яке повіки не зруйнується і не буде передане іншому народові. Воно розтрощить усі ті царства і покладе їм край, а саме стоятиме вічно. Бо ти бачив, як без допомоги людських рук від гори відколовся камінь і розтрощив залізо, мідь, глину, срібло й золото. Величний Бог виявив царю, що станеться в майбутньому. Сон цей правдивий, а тлумачення його достовірне. Лапки закриваються. Словами «за днів тих царів», зауважимо не царя, а царів, щонайменше двох, підтверджується теорія про те, що стопи й пальці ніг – це дві держави, у дні яких їм прилетить.
Увага! А тепер дуже важлива частина – кульмінація всього. Зараз важливо простежити в деталях, як саме відбувається руйнування боввана, що символізує історію людського правління. Від гори відколюється камінь і б'є в стовпи статуї, та так, що від величезного боввана не лишається й сліду. А сам камінь, який знищив статую, став великою горою і наповнив усю землю. Дрібні деталі дадуть нам зрозуміти всю картину подій. Гора, від якої летить камінь, це влада Бога. Камінь від гори – це безпосередня частина цієї влади. Важлива деталь. Камінь відколовся без допомоги людських рук. Це означає, що Бог особисто задіє свої сили. Той факт, що залізо, мідь, глина, срібло й золото все буде знищено на порох, означає, що всій минулій історії відомого нам світу покладено край. Від довгого періоду людського панування більше не лишається й сліду. Все те, що тільки було в нашій багатостраждальній історії, стане цілковитим анахронізмом. Чому? Тому що камінь, який вдарив у статую, став великою горою і наповнив усю землю. Тобто на всій землі поширюється зовсім інша форма правління. Небесний Бог встановить царство. Цікаво дізнатися, які будуть особливості та умови життя. На цей рахунок у Біблії є безліч повідомлень. І цій темі можна присвятити не одне відео, якщо захочете. Але для наочності хоча б одне повідомлення варто зачитати. Отже, умови та особливості, які охарактеризують нове правління. Читаємо Об'явлення двадцять перший розділ, третій і четвертий вірші. Лапки відкриваються. Тоді я почув з престолу гучний голос. Ось намет Бога з людьми, і він житиме з ними. Вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними. Він витре кожну сльозу з їхніх очей. І вже не буде ні смерті, ні жалоби, ні голосіння, ні болю. Колишнє минуло. Лапки закриваються. Щиро бажаю всім, хто хоче, особисто в цьому переконатися. Дякую за перегляд, буду радий вашим підпискам і коментарям. До нових зустрічей!